У Рівному на перехресті Степана Бандери та Соломії Крушельницької сталося ДТП за участі поліції та вантажівки. Унаслідок зіткнення обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Поліцейському автомобілю дісталося більше. Як зазначають свідки автотрощі, поліція не надала перевагу в русі вантажівці.
Ехала машина. Вот желтая машина, это были аварийка.
Їхала машина. Ось ця жовта машина. Вона була на аварійці.
Она ехала по центральной дороге, да.
Вона їхала по центральній дорозі. Поліція їхала звідти.
Полицаи ехали оттуда.
Вони мали пропустити, але не пропустили.
Они должны были пропустить, но они не пропустили.
І вантажівка взяла, влупилася в них.
И его взял, эта машина взяла, влупила его.
Ліве крило було побите, тому що водій зобов'язаний дати дорогу транспортному засобу, що наближається.
Левое крыло было побито, потому что, получается, по законам правостороннего движения он не имел права.
Поліція мусила пропустити, але не пропустила.
Должен пропустить был, а он не пропустил.
Внаслідок автотрощі постраждалих не було. У поліції повідомили, що у ДТП втрапила автівка поліцейського офіцера громади одного з районів області. Згідно з наліпкою, мова про Радивилівську громаду.
Патрульні прибули на місце вчинення аварії, склали схему ДТП, відібрали пояснення від водіїв, акт вулично-шляхової мережі і з'ясували, що на дорозі відсутній дорожній знак, який би сповістив керманичу службового автомобіля, що він рухається другорядною і має поступитись дорогою автомобілям, які знаходяться на головній. Керманич, відповідно, керувався пунктом 16.15, тобто вважав, що він знаходиться на перехресті рівнозначних доріг і, керуючись пунктом 16.12, так зване правило правої руки, вважав, що йому повинні поступитись.
У поліції додали, що склали на відповідальну особу протокол.
За порушення норм, правил, стандартів, що стосуються безпеки дорожнього руху при утриманні вулиць Рівного, а саме не встановлений дорожній знак 2.1 дати дорогу, що супутньо спричинило скоєння ДТП, у якій транспортні засоби отримали механічні пошкодження, на відповідальну посадову особу склали протокол за частиною 4 статті 140 Кодексу України про адмінправопорушення.
Ми вкотре наголошуємо, від ДТП не застрахований ніхто. Тому будьте обережні за кермом та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.